Колесо крутиться, крутиться, бо на землю сонце спускається. Хай добра вам, люди, прибудеться, і весна привітно всміхається. Хай добра вам, люди, прибудеться, і весна привітно всміхається. Гей, на масляну, отакі млинці, тут на масляну, хлопці молодці, пригощають всіх, тещі і зяті, тут на масляну, веселіться всі. Вже зима з нами прощається, вже весна до нас повертається, перед постом люди стараються, і гріхів своїх позбуваються, перед постом люди стараються, і гріхів своїх позбуваються. Ей, на масляну, отакі млинці, тут на масляну, хлопці молодці, пригощають всіх, тещі і зяті, тут на масляну, веселіться всі. Славить буде масляну красною, красною, і млинцями гарно поласуєм, і весні весняні закличемо, ми здоров'я, люди, вам зичимо, ми дощі весняні закличемо, ми здоров'я, люди, вам зичимо. Гей, на масляну, отакі млинці, тут на масляну, хлопці молодці, пригощають всіх, тещі і зяті, тут на масляну, веселіться, гей, на масляну, отакі млинці, тут на масляну, хлопці молодці, пригощають всіх, тещі і зяті, тут на масляну, веселіться всі.
Ой, моя теща, теща голубка, ой, моя теща, ой, моя любка, ой, моя теща, теща голубка. Коли з карманів жінка вибирає, моя люба теща гроші підкидає. Ой, моя теща, ой, моя любка, ой, моя теща, теща голубка.
Друзі, утворюємо велике-велике дружнє коло. Сьогодні вся Буча об'єднується в одну дружню сім'ю.
Одведи, козаче, очі, бо насняться серед ночі, вип'єш воду із вітерця, та й залишиш своє серце. Дівчино чорноброва, то душі твоя розмоває, та й на мене поглядає.
Сині гори і родючі поля, хай там що говорять люди, та добро між нами буде, бо зі мною Україна і свята земля, бо зі мною Україна і свята земля. Молюся Україну, за красу і калину, за високі сині гори і родючі поля, хай там що говорять люди, та добро між нами буде, бо зі мною Україна і свята земля.
Вишиваю візерунки диво травами степів, смаком перших поцілунків і коханням вечорів.
Пісня луна, пісня луна, хай нам зустрінеться дівчинонька гарна. Там та ба да ба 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 там дам дам дам. Пригожі, боріться за сонячні промінчики. Усі-усі! Будемо зараз танцювати, веснонько нашу звеселяти, сонечко наше радувати. А ви, шановні гості, не шкодуйте своїх оплесків.
Гучніше, будь ласка, аплодуємо. Ви зупинилися, маленькі наші. Маленькі наші сонячні зайчики зупинилися, підняли ручки вгору і весело пострибали. Вище, вище, молодці.
І пострибали високо-високо! Друзі! І наш майданчик вибухає оплесками! І гучно, гучно аплодуємо!
Вітаємо! Молодці, дітки! Знову глядачами із нашими артистами. Повторюємо рухи! Вище ручки!
Повторюємо всі ручки!
Молодці! Переможе той, хто краще заведе публіку! Давай, давай!
Гучніше, гучніше! Качаємо, качаємо, розкачуємо цю бучу!
Без прописки, но чё, красавчик, меня любят киски. сто одна роза, пополняю списки. О, какая ж, какие слышь. Дай-ка номерок быстро, нормальный парень ест кебаб, а не суши.
Супер діджей міста Бучі!
От души, братуха, душевно в душу. Нормальный парень ловит кайф, когда пьет грушу. От души, братуха, прилетает в душу. Городская жизнь, вокруг одни заборы.
She knows just what to do. I got a gal named Sue. She knows just what to do. She run to the east, she run to the west, but she's the gal.
Ой, палає зірками нічка, і лунає спів, і лунає
Хто в колі не танцює, гучно, гучно аплодує!
юна весна. Ой, палає веселка в небі, о, весна, дівчина, дівчина, юна весна.
Прямо на полігон. Тепер ми не баби, ми блиставицький батальйон. Габон, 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 ми блиставицький батальйон, таких як ми. Бабів у нас знайдеться не один мільйон. Давай, баби, давай, усіх на ноги піднімай. Будемо боронити ми свій рідний мирний край. У нас
Знать один бронежилет. Дід Петро позичив нам німецький кулемет. Ми всі грудьми затулимо український наш кордон. Ми не прості баби, ми блиставицький батальйон. Камон, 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 ми блиставицький батальйон, таких як ми. Бабів у нас знайдеться не один мільйон. Давай, баби, давай, усіх на ноги підіймай. Будемо боронити ми свій рідний мирний край. Камон, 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 ми блиставицький батальйон, таких як ми. Бабів у нас знайдеться не один мільйон. Давай, баби, давай, усіх на ноги підіймай. Будемо боронити ми свій рідний мирний край. Камон, камон! Батиста, люблю баяніста, гарна я походка, спідниця коротка, сорочка з батиста, люблю баяніста. Метеличко помарніло, ну та я, ну та я, серденько болить, ай-яй-яй. Дівчата молоденькі, ну та я, ну та я, хатів не любив, ай-яй-яй. Гарна я походка, спідниця коротка, сорочка з батиста, люблю баяніста. Гарна я походка, спідниця коротка, сорочка з батиста, люблю баяніста. Ой, мамо, люблю гриця, гриць на конику вертиться, грицю шапка до лиця, люблю гриця молодця. Ой, мамо, люблю гриця, гриць на конику вертиться, грицю шапка до лиця, люблю гриця молодця. Та косив батько і косою, і сумою молодою, стало сонце припікать, полягали, Роман коче, пов'яже, Катерина загріба, що Манолина буває, гапка воду витяга. Ой, мамо, гуляє баяніст, наш сусід, затійник і артист, баяніст, хлопчина молодий, своєю піснею серденько зігрій. Баяніст, баяніст заграє, а душа, а душа страждає. Баяніст, баяніст сміється, ой, як серденько б'ється, б'ється, баяніст, баяніст.
Холод, негоду, зимові морози, невдачі і сльози, нехай вони згорають, до сонця відлітають. А ми зараз дружно разом зі мною будемо говорити магічні слова. Гори, гори ясно, щоби не погасло.
Не погасло! І бурхливими оплесками підігріваємо цей вогонь.
Гучніше, гучніше!
Вогонь здійснення наших мрій, вогонь очищення, вогонь нового життя.
Впевнені, що ми з вами обов'язково будемо щасливими на своїй рідній землі, бо ми усі-усі разом чого хочемо, правда?
Нічого!
Привітайте один одного оплесками зі святом!
Ручки вгору!
Зі святом нової весни!
Зі святом, друзі!